Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Росіяни нарощують виробництво дронів та ракет, тож від ворожих обстрілів потерпає дедалі більше наших промислових підприємств. Сотні розбиті вщент. І якщо раніше бізнес давав гроші до держбюджету, то тепер, каже, потребує державної підтримки. Підприємцям вартує зусиль не лише оговтатись, а й знайти гроші на відновлення, релокуватися та знову запустити виробництво. Та поки система компенсацій бізнесу лише налагоджується і випадки погодження виплат поодинокі. Про підприємництво, війну та де шукати гроші. Далі.
Ніч на 25 жовтня – наслідки прильоту по Києву. 4:30 ранку – все розтрощено.
Це залишки принтера вартістю щось близько 80 тисяч євро. В радіусі там 5-6 метрів то взагалі перетворилося на білий-білий попіл. От навіть металевих так, якихось елементів від комп'ютерів, там устаткування нічого не залишилося. І на місці складу апокаліптична постпанківська картинка.
Торговельну марку «Вогняр» заснували 2015-го. Частина виробництв гострої та смачної продукції ще розкидана по Україні.
В результаті прильоту знищені запаси, перш за все, мармеладної лінійки. Найбільш популярні наші соуси, вони давали майже половину всієї виручки з роздрібної торгівлі. От, там дуже великі запаси були пакувальних матеріалів.
Команда Валентина вже займається релокацією, хочуть долучитися до урядових грантів на відновлення переробникам.
Мої юристи, вони кажуть, що це буде прекрасно, якщо це відбудеться протягом декількох місяців, якщо навіть відбудеться. Але в тій ситуації, в якій ми опинилися, насправді допомога потрібна моментально. У нас є, по-перше, зупинка певного виробництва і логістичних всіх операцій.
Партнерам, кредиторам гроші треба віддавати вже зараз, а виробництво поки не працює. Двом компаніям з Харкова та Дніпра, чиї підприємства зруйнував ворог, погодили гранти в Мінекономіки. Керівники навіть описали перелік документів на отримання компенсації. Підтвердження щодо пожежі, висновки експертів, витяг з єдиного реєстру та акт.
Фото та відеофіксація пошкоджень робили своїми телефонами та кожен експерт. Всі фіксували та фотографували самостійно.
Також обов'язково потрібен бізнес-план за зразком. У грантах на відновлення держава компенсує 80% вартості обладнання, яке купуватимуть замість знищеного. Це не залежатиме від області враження підприємства. Заявки подавати через Дію. На розгляді уряду десятки проєктів. Держава може видати до 16 мільйонів гривень на підприємство.
Нова хвиля грантів буде стартувати вже з нового року, то відповідно є час підготуватися, подаватися і таким чином отримати грант до 16 мільйонів гривень.
Найбільша в Україні харківська друкарня «Фактор Друк» відновилася після обстрілів та знову друкує книжки. Досягли 90% обсягу до руйнувань. У травні 24-го там загинули люди. Було знищене обладнання на мільйони доларів і 50 тисяч книжок. Збитки сягнули 10 мільйонів євро. Тоді бізнес опинився зовсім незахищеним.
Руйнування великі, гроші великі, а допомоги держави, на жаль, немає. І тому усі намагаються шукати десь якісь кошти в благодійних фондах, якісь кошти від якихось приватних благодійників, власні кошти, але це не державні, на жаль.
Відновитися «Фактору» допоміг американський філантроп Говард Баффет. Донатили друкарні і партнери, частково довелося інвестувати власні кошти. Тетяну цікавить, якщо держава розробить механізм компенсації, чи отримують гроші ті, хто постраждав раніше.
У нас є безліч документів з різних інстанцій, з якими ми можемо йти до суду, ми можемо претендувати на якісь компенсації. Це просто документи, які ми складаємо в надії, що в майбутньому щось може змінитися.
Для суду збирає документи і докази мережа «Епіцентр», чиї збитки від російських ударів сягнули понад мільярда доларів. На цей об'єкт ворожий шахед прилетів 16 вересня цього року. Ось такі руйнування спричинив ворожий шахед, який містив рідку легкозаймисту вибухівку. Компанія збирає акти, оцінки від експертів і подаватиме позов до суду.
Підготовка доказів та звернення до суду з позовом про стягнення збитків до РФ та компаній з юрисдикції РФ, які надають безпосередню допомогу та сприяють збройній агресії проти України.
А ось панчішна мануфактура на Луганщині була зруйнована російськими снарядами ще у березні 22-го. До війни тут працювало понад 150 людей. Відновитись допомогли друзі і партнери на Львівщині. Міська рада посприяла з пошуком приміщення, команда подавалась на гранти від міста та міжнародних організацій. Саме вони і програма USAID дозволили відновити виробництво.
Ми не знали, що робити в такій ситуації, коли в тебе тільки борги. Але ось за підтримки Додо Сокса, якраз вони дали перші кошти на закупівлю обладнання. Вони нам надали позику в 3 мільйони гривень, і ми закупили перші недорогі китайські машини.
До Львова з Рубіжного приїхало і 17 працівників з родинами. Вони проживають у гуртожитку. Нині фабрика досягла добрих показників виробництва і повертається на міжнародний ринок, зокрема до Чехії.
Для такого підприємства держава зможе запропонувати позики 5, 7, 9 на розвиток та компенсації зі страхування. Нині звичайні компанії не страхують від ризиків війни клієнтів у прифронтових областях, неохочі на решті території. З нового року експортно-кредитне агентство займеться держпрограмою компенсації пошкодженого або зруйнованого майна у прифронтових областях. Виплати до 10 мільйонів гривень, а також частковою компенсацією бізнесу страхових премій від воєнних ризиків на решті території.
По пакету документів я точно можу сказати, що будуть необхідні акти комісійного обстеження, потрібні будуть оцінки суб'єктів оціночної діяльності.
Крають серце відео розбитих ферм на територіях, досяжних ворожому вогню. Вбиті тисячі корів та свиней. Прямі програми компенсації руйнувань запрацюють вирогідно з наступного року через експортно-кредитне агентство. Аграрії можуть скористатись програмою страхування воєнних ризиків. Переробники сировини можуть подаватись на гранти відновлення. Для аграріїв з прифронтових територій наразі доступні такі програми: 1000 гривень на гектар оброблюваних угідь, кредит 5, 7, 9, компенсація на будівництво та реконструкцію тваринницьких ферм та меліоративних систем. Олена Астахова, Оксана Ясницька, Тетяна Доцяк. Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.